Буковинські любителі коней представили своїх тварин на змаганнях у Стрілецькому куті. Власники гнідих не лише показали своїх улюбленців, але й продемонстрували, на що вони здатні. Таке свято на Bukovina проходить вдруге. Цьогоріч у ньому взяли участь майже два десятки коней.
Кінь, він є такою твариною, про яку можна сказати, що він є сильно працьовитий, що він є добрий як тварина, що він є граціозний, і коня не можна не любити.
Пан Михайло обожнює цих тварин, однак завести їх так і не наважився. Тому, аби хоч раз на рік помилуватися ними, організовує свято «Коні, мої коні». Натомість уже третє покоління тащуків тримають цих тварин. Пан Віктор розповідає, з нетерпінням чекав цього дня, коли може представити своїх коней.
Коні у мене Владимирської породи, жеребець, реформатор. І дівчинка, їй два роки, трієра.
Каже, ці тварини для нього наче члени сім'ї.
Дома у нас усі відносяться до коней дуже з душою, розумієте? Ми можемо не їсти, але коні мають їсти. Хоч я ними нічого не роблю, але вони мають бути. Це люди люблять такі машини, там все складати, то, ну, як ексклюз. Та і ми так само коні.
А от десятирічний циган та семирічний Юліс – коні для праці, розповідає пан Микола. Його гніді допомагають заробляти на життя.
Щодня роблю у лісі. Возять дрова.
З лошат і до справжніх сильних та дуже гнідих виховав своїх улюбленців Малиша та Ваську пан Михайло. Чоловік зазначає, його коні найкращі, адже можуть виручити з будь-якої біди.
Коні завжди у будь-яку минуту можуть тобі якусь допомогу оказати, можна заробити і гроші з ними, і настроєння підняти. В любе, в будь-якому положенні кінь завжди друг чоловіка.
Витримку та красу тварини демонстрували у змаганнях під керівництвом своїх власників, але спершу парад коней. Опісля змагання першим колоду на швидкість тягнув реформатор. Відвідувачі та учасники заходу були у захваті. Кажуть, на Bukovina варто проводити не лише регіональні змагання, але й кінні фестивалі.
Дуже вірю в те, що наступного року завдяки всім організаторам, засобам масової інформації, також небайдужим буковинцям, ми зможемо вже зробити справжній фестиваль, який хотілося б, щоб в якому брали участь щонайменше області всієї Західної України.
Марина Чорней, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.